Добрий день! Ми раді вітати вас в нашій чарівній скриньці, в нашій чарівній майстерні. І сьогодні до нас знову завітала наша дорога гостя Наталка Єгілович та Ліля Дідюк, яка завжди вчиться новим цікавим майстер-класам. Сьогодні вони будуть виготовляти новорічну прикрасу веселу мавпочку.
Для виготовлення даної іграшки нам потрібен е, фетр, е, ляльковий наповнювач е, Хорфабіан, ну, викройка, звичайно, самої іграшки і е, отакі от оченятка, які можна придбати в будь-якому магазині фурнітури чи для рукоділля. Ліля буде мені допомагати і паралельно буде вчитися. Ну і, звичайно, нам ще нитка потрібна. Нитку беремо е, контрастна кольору фетра, щоб вона не зливалася, і лялька чи іграшка виходила яскравою, веселою. Робимо для початку викройку самої іграшки. Ліля тут теж. От так. Обводимо от такий от кружечок, це буде сама голова. Маркером або ручкою прямо на фетрі робимо отакий от кружечок. Ні-ні-ні. Старайся максимально, максимально економити матеріал. Фетр така е, тканинка, яка і не сипеться, не розтягується і дуже чудова в роботі. Так, молодець. Все, достатньо. І е, таких от кружечків у нас має бути два. Тобто е, на двох кусочках ми це робимо і будемо вирізати вже разом е, дві частинки зразу.
Треба ще зробити два вушка. Так, так само максимально економити матеріал. Старайся от розмістити, наприклад, ну ось так одне і друге десь з цього самого боку. Давай. Так, молодець. Тепер це нам треба вирізати. Ти, Ліля, поки буде вирізати, я повожу свої контури. Вирізаємо зразу по два елементи. Це економить і час, і матеріал економить. Ось воно отак має на викройці виглядати, на самому фетрі. Трошки складно, бо фетр товстий, жорсткий, і трошки складно вирізати. Так, тепер вушка. От виходить у нас два таких однакових кружечки. Це буде голова мавпочки. Вирізай вушко.
Ми робимо тільки голову, так?
Тільки голову це буде як іграшкова ялинкова прикраса, така весела мавпочка. Ну, так як наступний рік, дві тисячі шістнадцятий рік рожевої мавпочки, то от у нас буде така прикраса на ялинку. Так, от така от частинка роботи вже виконана, це буде мордочка і вушка. Далі, далі нам потрібно вирізати основну частинку от переду, це, як сказати, носик і як обличчя.
Що нам потрібно?
Ти поки будеш обводити, вона викраюється в одну і так само з якогось іншого кольору, ніж основний. На даний момент оранжевий. Одну частинку таку викраю, я поки що виріжу свої детальки. Залишилось нам викроїти так, оченята.
Ще щось потрібно вирізати?
На білому фоні у нас, ну, такі заготовочки трошки негарні, ми їх трошки підкоректуємо, щоб воно...
Було гарніше.
Їх потрібно дві. Отака от викроєчка невеличка.
Це на око, на два ока. А саме око буде таке от рухоме, рухоме, це як фон для ока, а саме око буде рухоме.
Біленьке.
Тобто, ну от оці от заготовочки, такі вони самоклеючі, здирається плівочка, наклеюється і буде така от. От, таке от. Це просто.
Так.
Так, залишається в нас її зшити, оформити, привести до пуття, оцю от викройку. Спочатку е, оформляємо обличчя.
Окремо.
Окремо обличчя, швом вперед голку, отак, отак, як воно складене все, ми все його пришиваємо. Можна, звичайно, скористатися клеєвим пістолетом, буде швидше, але не буде такого ефекту, не буде яскравості такої, то що ниточка додає свій колір. Так, так, отак от. Можна собі. І зразу оченята.
Дайте
Чекай, чекай. Оченята. Зразу ж пришивається оцей фон для очей однією ниткою. От. Можна, якщо постаратися, можна, звичайно, нитку, де око поміняти, можна і оцеї одної. Тобто, як вам підказує фантазія. Отак, до края, до, звідси вже можеш підніматися до верху, на оцю білу частинку.
доверху. Обов'язково таким швом шити.
Можна інакше? Ти який вмієш ще шов?
Не знаю.
Ми другим швом будемо її зшивати петельним швом. Тобто вже буде трошки щось по-іншому. Можна трошки густіше робити стіжок цей. Але вже як ти зробила, то от старайся так само, тут має бути так само чотири.
Чотири саме.
От. Якщо тут чотири стіжка, то і тут старатися зробити так само однаково.
Угу.
Так, в мене вже готове.
Ну, ще ні.
Старайся.
Я трошки меншу ниточку тобі зроблю, щоб тобі було зручніше. Так, так, тягни до себе. Далі приступаємо до вушок. Вушка нам треба оцих дві частинки зшити в кубку. І чуть-чуть всередину ми додаємо вже зразу наповнювач. Вушка зшиваємо петельним швом. Одну сторону ми залишаємо відкритою, оцю сторону ми залишаємо відкриту, а цю повністю зашиваємо петельним швом. Ой, Ліля вже справилась, молодець.
Так, вушка, да?
Вушка. Отут у нас на фетрі залишаються сліди від, від маркеру чи від ручки, то його краще сховати, тобто поміняти місцями ці заготовочки, і слідів вже не буде видно. Будемо з тобою петельний шов вчити.
Показуйте.
Щось обірвалося. Е, вузлик там є на кінці, зав'яжи вузлик.
Зав'язала.
Є. Так. Хвостик заховали. З нитки робиться отака петля. От, бачиш?
Угу.
І голка заходить в петлю. Тобто от, захвачує. Нічого складного немає. От, дивись, бачиш?
Угу.
Раз. Получається отакий. Пробуй. І ножнички. Так, молодець. Затягуй його, як воно само затягнеться. Далі.
Угу.
В ідеалі він має бути отут переплетений на самому рубці. Ну, а поки хто не навчився, то трошки допускається туди-сюди. Хоча треба старатися, щоб шов був на самому стикові фетра. О, бачиш?
Угу.
Отак. Досить. Досить, бо воно буде.
Але не дирка.
Дирочка може получитися така аж дуже клаповуха. З товстими вухами. Буде не мавпочка, а якийсь вухань. Ну все, коли вушка готові, то вже можна зшивати всі елементи ось так от в кучку. Я візьму другу нитку, щоб трошечки зрізноманітнити і щоб була цікавіша іграшка. Нитку треба брати трошки довшу, як зазвичайно, щоб нам її вистачило обшити от весь оцей от периметр кругу. Вузлик ховаємо всередину і пришиваємо таким самим швом, яким пришивали оці всі елементи, тобто вперед голку.
Тільки іншою ниткою.
Ну, я взяла іншу нитку. Ти хочеш, бери ту саму. Можна теж іншою. Отак. Трошки складно, бо виходить, що чотири слої фетру складно голкою проткнути. Так, старатись треба, щоб воно у нас не вискочило і щоб повністю пришити вушко було, бо якщо не пришити, воно потім буде вилітати наповнювач, ну і негарно виглядати. Постійно контролювати, чи голка захвачує саме вухо, самі детальки вуха. Трошки густіше роби, не роби так дрібнесенько, мілесенько. Бачиш, ти тут е, стіжок робила на такій відстані, а тут вже почала дрібнити.
Угу.
Бачиш, трошки відступай далі.
Угу.
І швидше буде, і сама розумієш, що однакова відстань має бути, що там, що там. Так, вушко ми пришили і далі продовжуємо шити до цього, цього от місця, де має бути друге вухо пришите, отаким самим петельним швом, як ми шили вушко. Тобто тут шов вперед голку, а тут петельним швом. І так само тут. Зшиваємо вже деталі самої голови. Ліля, що там? Не вистачає нитки?
Так.
Зовсім-зовсім трошки не вистачає нитки.
В такому випадку можна витягнути її з голки. Отак от декілька разів обвернути цю петельку і затягнути все. А це піде в шов всередину.
Угу.
І цей хвостик ховаємо всередину також. От. Так. Так. Дивись, як, як краще будуть виглядати якоюсь стороною. Бачу, він трошки, як можна так, можна отак їх пришити.
Угу.
То як буде краще виглядати, так? О. Чи отак? Можна отак. Можна отак. Як кому до вподоби. Ось така от може бути мавпочка.
А яким швом ми пришиваємо?
Вухо пришиваємо вперед голку. Отаким швом, як пришивалися всі оці детальки. Таким самим способом, як пришивали перше вухо, пришиваємо друге. От. Уважно дивитись, щоб вони були на одному рівні, що з цього, що з цього боку. Так само коригуючи, щоб величина їхня була так само однакова. Ну, шов вперед голку. З'єднуємо всі чотири слої фетру, прошиваємо вухо і елементи голови. Так, коли трошки прошили, у нас залишається отакий отвір. Цей отвір нам потрібен, щоб наповнити іграшку наповнювачем.
У мене питання ще. Ми тако йдемо?
Так.
Коло?
Отак, отак, так, отак.
По колу, так?
По колу. То я тобі трошки допоможу спочатку, прихвачу його. Отак йдемо. Отак по колу. Туди, сюди голка, бачиш?
Угу.
Туди. О, вже знов порвала. Витягуй ниточку.
Повністю.
О, звичайно. Що візьмемо їх дві нитки, воно буде краще виглядати.
Тут так само тим швом.
Зшивай таким швом.
Не таке треба було.
Таких законів, що треба, не треба, знаєш, немає. Можна і таким швом, і можна і таким швом, можна просто склеїти е, силіконовим клеєм, пістолетом. Тоді буде і швидше, але не так весело, не така вона буде яскрава.
Якщо клеїмо.
М?
Якщо клеїмо.
Якщо клеєм, так.
Не буде схожа на ту іграшку, яка зроблена руками, буде, буде схожа на китайську вже, яка зроблена аби швидко і багато. Ну, от в мене вже майже готово.
Ну, майже.
Це доженеш. І ще нам треба ленточку, стрічка.
А для чого?
Стрічка для того, щоб її було за що повішати.
А, ну, це звісно.
І вона буде як і прикраса. Ми от зав'язуємо такий посередині такий невеличкий бантик. От.
А, і тут ш- шов має бути, як на вушках.
Просто, просто вже хочеш, можеш робити такий самий шов до кінця.
Так, щоб вже було однаково.
Так, щоб однаково було вже. Не забудь залишити отвір для наповнювача.
А можна зараз?
Можна зараз
Так, зараз наповнюю.
наповнювач, так.
Десь скільки ось так.
Пробуй. Може, його й не вистачить.
А. Не вистачило.
Так, вистачило?
Не вистачило.
Не вистачило. Ще трошечки, так. Ану.
Не Дай зараз.
Досить. Досить, тому що тобі буде важко його зшивати. Так, все, можеш зав'язувати вузлик вже.
Зараз.
Так. Теж іграшка майже готова вже. Закріплюй нитку. І ниточку можеш сховати всередину. Отак от. І проселити голку. І десь там витягнути будь-де. І обрізається ниточка під самий фетр. Все.
Ага.
Так, залишилося. Бачика. Гарнюня буде. Зав'язуй отак само посередині стрічки отакий от бантик. Манюсінький, манюсінький. Бантик цей пришиваємо.
Ага, саме бантик.
От, самий бантик пришиваємо і до чола. І зав'язуємо стрічку в отаку от петелечку. От, щоб Вже є за що повісити. Залишилися оченята і посмішка. І ззаді можеш, достатньо, можеш просто їх зав'язати. То й оченята в нас оці на такій самоклеючій основі. Знімається плівочка і вони приклеюються, де нам треба. Трошки складно ту основу зняти. Є.
Зверху так теж бачите.
Так, петельку так. Чи бантик, чи просто вузлик зав'язуй.
Так.
Так, от є оченята вже в мене.
Так.
Так, оченята в нас є, залишилось намалювати посмішку. Посмішку можна вишити, можна намалювати маркером, можна фломастером. Хто що має. Ну, все. Лілі теж готова мавпочка.
Все, це кінець.
Кінець.
Які у нас гарні мавпочки вийшли.
На ялиночку вішати можна.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.